У коридорах білоцерківських лікарень суттєво збільшилась кількість хворих з симптомами вірусних інфекцій. Частина містян вирішують лікуватися вдома, тож грип, ГРВІ, коронавірус стали вже звичними для нас сезонними недугами. Як правильно лікуватись, аби не наражати себе та близьких на неприємне самопочуття, сьогодні поговоримо з сімейною лікаркою Тетяною Костиною. Вітаю пані Тетяну у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Тетяно, наскільки зросла захворюваність білоцерківців з початком осені?
Ну, з початком осені ми дійсно спостерігаємо підвищення захворюваності майже вдвічі. Почалося це десь приблизно в вересні, коли дітки пішли до школи, коли відвідувати почались навчальні заклади, садочки. Підвищилася кількість контактів між ними, і тому в нас так пішов сплеск. Ну і плюс, звичайно, це холодна пора.
Угу. А ось коли чекати на пік захворюваності, тому що лікарі зазначають, що це ще, так би мовити, лише початок, а ось такий пік буде вже більш далі, в зимній період.
Ми знаємо, що чим буде холодніше, по-перше, у нас немає отоплення ні в садочках, ні в школах, ні в навчальних закладах. Так само на роботі. Стає холодно на вулиці. І пік захворюваності буде, чим далі буде холодніше, тим більше буде рости. Тим більше контакти, ну це все впливає, але точно сказати, коли пік, це неможливо. Це дуже багато чого залежить і від погодних умов.
Угу. А ось з якими симптомами найчастіше звертаються містяни до лікарів?
Це такі симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, як закладеність носа, сльозотеча може бути, також може бути чхання, підвищення температури, кашель, лихоманка, може бути загальна слабкість, тобто погіршується загальне самопочуття.
А ось, наприклад, якщо з дитиною звертаються, то які симптоми можуть бути?
В діток дуже часто починається все риносинусити, або це більш йде від симптоматика до горла, тобто біль в горлі, ангіни, дуже, дуже великі тонзиліти зараз йдуть. І далі воно опускається вже на кашель, на легені.
Угу. А ось які загрози та ризики пов'язані із сезонними захворюваностями?
Саме більше ми взагалі боїмося ускладнення будь-якої хвороби, це і грипу, і ГРВІ, і ковіду. Вірусних пневмоній ми дуже сильно боїмося, вони тяжко піддаються лікуванню і можуть призвести навіть до летальних наслідків, до госпіталізації. Вони можуть бути різноманітними, тому що взагалі ослаблюється весь організм, і в кого яке є таке ніби слабке місце, тобто якісь хронічні хвороби, там саме перше буде симптоматика спостерігатися вже.
Чи були випадки взагалі, що зверталися пацієнти з ускладненнями безпосередньо з дітьми і ось дорослі?
Так, і дуже часто, тому що в нас хворі спочатку не йдуть до лікаря. Ми що робимо? Ми йдемо в аптеку, ми п'ємо чайки, ми п'ємо все, що в нас є вдома, безконтрольно, неправильне дозування. Ну і, звісно, тиждень, 5-7 днів ми приходимо до лікаря і вже є пневмонії. На даний час є виявлені ковіди, їх кількість набагато зросла.
Угу.
Бронхіти дуже часто в діток, гнійні тонзиліти є.
А що може спровокувати саме ось гнійний тонзиліт?
Ну, це може бути різні причини, і переохолодження може бути, і ну, взагалі найчастіше це інфекція. Тобто дитинка проконтактувала, ось в неї є таке мигдалики, це наші вхідні ворота, які самі перші контактують із вірусом. От якщо в неї це є слабке місце, то дитинка із туди й починає в неї. Спочатку болить горлечко, тоді ми спостерігаємо різке підвищення температури, ну і вже через декілька днів ми вже бачимо наліт на мигдаликах.
А ось чи вплинув мораторій на продаж антибіотиків без рецепту лікарів на кількість пацієнтів нині?
Ну, взагалі вплинув, і, якщо чесно, це дуже позитивно, тому що ми бачимо, що ми боремося зі цією антибіотикорезистентністю. Взагалі 95% наших хвороб, які виникають, це є вірусні хвороби, тобто які не лікуються антибіотики. Антибіотики ми приймаємо тільки коли підключається бактеріальна якась інфекція, або це якийсь тяжкий уже стан. І при вчасному зверненні до лікаря пацієнти отримують адекватне лікування, і ми менше використовуємо антибіотики, що в подальшому буде ну, взагалі дуже позитивно, тому що коли в нас будуть якісь ускладнення, в нас антибіотики будуть діяти і все буде добре.
А ось якщо прослідкувати відсоток дорослих і дітей, кого нині більше?
Мабуть, діток все ж таки більше. Дорослі в нас всі довго чекають, коли в них вже йдуть ускладнення, коли в них вже бронхіт, і їм вже зовсім не добре.
Навіть з дітьми.
Навіть з дітьми. А самі перші, кого ми боїмося і кого любимо, це діток. Тобто тільки ну, дітей частіше і швидше приводять. Тобто симптоматика в них вже ще не така яскраво виражена, можливо, це тільки перші дні захворювання, і вони з ними приходять, тому і діток частіше. Плюс, звичайно, це холод у наших навчальних закладах. І їхні контакти між собою. Якщо дорослі менше контактують, то дітки більш розповсюдженіші і ближче, ближче ці контакти.
На вашу думку, чому дорослі все ж таки пізно звертаються і починають лікуватися вже в запущених формах?
Ой, ну це є дуже багато, дуже багато причин. Саме перше – це недостатність нашого часу.
Ми завжди десь зайняті, кудись біжимо, ми щось робимо, там трішки в нас почало боліти те горло, а не сьогодні, не сьогодні. Також родина, плюс в нас зараз із тим військовим станом стрес, та якось колись пізніше. І так ми все на потім, на потім, і вже коли так гарно придушило, тоді ми біжимо до лікаря.
Угу. Скажіть, будь ласка, а ось як записатися до сімейного лікаря, якщо запис величезний і потрапити до нього в найближчий час неможливо? Ось що робити? Надаєте консультації саме по телефону чи ні?
Так, звичайно, кожен наш пацієнт, він має телефон сімейного лікаря. Він може зателефонувати, пояснити ситуацію, що сталося. Звісно, ми на роботі не приймаємо не тільки там відведену нам кількість пацієнтів, ми приймаємо і після прийому, якщо це гострі стани, якщо це можна відкласти на трішки пізніше, ми консультуємо і вже тоді дивимося саме по стану пацієнта. Ну, найчастіше ми просто їх запрошуємо після прийому і оглядаємо і надаємо лікування.
А ось з приводу вакцинації. Чи потрібно вакцинуватися і від яких недуг наразі?
Ну, взагалі потрібно обов'язково вакцинуватися. Якщо ви щеплені за календарем щеплень ще в дитинстві і кожні 10 років ви щеплюєтеся від дифтерії та правцю, то цієї осені вам також зробити обов'язково треба щеплення від грипу, і щоб захистити себе та, звичайно ж, і своїх близьких. Ну і, звісно, ковід. Ми нікуди, хто не вакцинований, я дуже прошу, будь ласка, вакцинуйтеся. Ковід є, він нікуди не дівся. І спостерігається дійсно така тенденція, ми виявляємо ковіди зараз, хто провакцинований, вони легше його переносять і нема цього більш такого сильного ускладнення, нема пневмонії. Воно проходить як ГРВІ, ми за ними спостерігаємо, симптоматичне лікування. Тобто вони видужали і пішли спокійно на роботу працювати, займатися своїми справами.
А ось з приводу вакцинації також є платні чи є безкоштовні?
Вакцини наявні в амбулаторіях, це дитячі вакцини від 10 цих хвороб, які є, ідуть обов'язкові за календарем щеплень. Також для дорослого населення від дифтерії і правцю, і від ковіду, перепрошую. А що стосується вакцини від грипу, то в аптечній мережі вже можна знайти вакцинацію, але наразі державних поставок цієї вакцини в нашій лікарні ми не маємо.
Ось якщо повернутися до теми ковіду, чи змінився перебіг хвороби наразі?
Перебіг хвороби змінився. Ми це спостерігаємо, звісно, ми, перше, вже підковані більше, хворі вже, бачучи цю симптоматику і знаючи наслідки, вони приходять раніше. Вони менше займаються самолікуванням. Отой мораторій антибіотиків також на це вплинув, ну і плюс вакцинація, вона дуже великий дає плюс.
Тобто все ж таки пацієнти вже самі розуміють, що там зник смак, запах, і тобто це вже може бути коронавірус.
Да. Вони йдуть до нас, ми їх повністю обстежуємо і вже потім дивимося, як далі. Звісно, що не на кожного це так пацієнта діє, бо ми маємо різні хронічні хвороби.
Тому в когось може легше переноситися, в когось може важче це переноситися, але ж все-таки ну, в динаміці позитивно це впливає, щеплення.
А ось у дорослих чи у дітей коронавірус найчастіше?
В дорослих. Не знаю чому, ну, більше ми знаходимо його в дорослих.
Угу. А попит на вакцинацію проти коронавірусної інфекції?
Звісно, дорослі. Ще на діток у нас трошки до цього так страшнувато ставляться.
А взагалі цікавляться, вакцинуються?
Вакцинуються, і вакцини в нас із 5 років діткам можна. Вакцини йдуть на поставку, тобто ми ось на даний момент ми з дня на день чекаємо цієї поставки вакцини, і вже навіть є хто записався, і ми потім просто лікарі обдзвонюють, що вже вакцина є, приходьте, вакцинуйтесь.
А які наявні вакцини конкретно у вашій лікарні?
Pfizer і Johnson. Це ми чекаємо поставок, бо якраз трішки в нас вже з цим перерва закінчилася, і з дня на день вона повинна приїхати вже на розподільчих пунктах вакцина.
А які заходи гігієни можуть допомогти уникнути сезонних захворювань?
Ну, взагалі такі самі-самі прості заходи гігієни, які чомусь ми завжди ними нехтуємо. Це дотримання правил особистої гігієни, це миття рук із милом, використання різних антисептиків. Це при нежиті ми маємо краще використовувати цю одноразову носову хустинку, яку ми потім просто викидаємо. Потім це обмеження при можливості, обмеження соціальних контактів для того, щоб ми менше контактували один між одним. Це гігієна кашлю також. Тобто кашляти ми не кашляємо на ручки, ми кашляємо в лікоть, так як нас, в принципі, вчили вже багато, багато років. Використовуєте маску в разі захворюваності. Тобто ось їдете ви в маршрутці і ви кашляєте. Будь ласка, я вас дуже прошу, одягайте маску. Саме перше, для того, щоб не розповсюдити захворюваність на інших. Тому що те, що ми здорові одягли маску, воно не дуже подіє. А от хворий, яке одягне маску, оце бактерії, вони не попадуть на здорових і захворюваність зменшиться. Ну, тобто це буде як профілактика вже. Також, якщо у вас якісь виникають, ну, якась симптоматика, будь ласка, залишайтеся вдома, дзвоніть своєму сімейному лікареві, радьтеся з ним, що робити далі, як лікуватися. Не займайтеся самолікуванням, не дотягуйте вже до отих ускладнень, які можуть бути. Потрібно частіше зволожувати, прибирати приміщення, провітрювати, також, ну, обробляти термічно продукти, дотримуватися здорового способу життя. Дуже добре зарекомендувала себе також дихальна гімнастика. Ну і обов'язково повноцінно, збалансовано харчуватися, режим дня, ну і висипатися, і поменше стресів.
Тобто це ви вже маєте на увазі, що підтримувати якраз імунну систему.
Так, імунну систему ми цим підтримуємо. І
А щодо вітамінів, наприклад, не лише, знаєте, фрукти, овочі.
Взагалі, саме краще, і коли наш організм все отримувати фізіологічно. Тобто в нас є зараз сезонні фрукти дуже чудові, ми їх використовуємо, тим більше вони для нас доступні, вони краще засвоюються.
Це не є як там забезпечення саме від хвороби, тобто воно не забезпечить, підтримає імунну систему, але найкраще взагалі і найефективнішим засобом захисту взагалі то є вакцинація, звісно, якщо це від грипу, від ковіду, також можна і дуже хороші є вакцини, і важливі вакцини, які, на жаль, вони не ввійшли в календар щеплень, це від пневмококової, менінгококової інфекції, від ротавірусної інфекції, що дуже часто, і ось недавно був сплеск такий її у нас.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.